Коли у нас був волонтерський центр на Салтівці, туди постійно прильоти були. Прильот там в одне з офісних приміщень на Сумській, там до сих пор дирка, ну там трошки кирпичом заложили. В квартирі стекла повибивало в моїй квартирі.
В твоїй квартирі.
Ну, ну багато де, де куди виїжджаємо, там на виїзди, де, ну, інколи там допомагаємо. Ну, тому це постійно, постійно. А коли ще, ну, у тебе, <laughs> вроді там переривчик невеликий пройшов, і знову грусть, знову така злость трошки.
Руки не опускаються.
Ні, наоборот, злость, злость, що потрібно двигатися. І та ж злость, лють до отих покидьків. А любов до життя, вона, наоборот, ще, ще більша. Дивишся на тих діточок, дивишся на ті сім'ї, ті, що ще зараз і вагітні ходять. Ну, молодці, честь і хвала, а, а ті покидьки, ну, це ж все стрес, діти війни, ну, а, а все рівно такі, як Сергій, далі розвиваються.